Мене звати Іван, я з міста Тернополя. На даний момент я військовослужбовець, несу службу в прикордонному загоні Донецькому. А про цей клінічний центр я дізнався через госпіталь головний прикордонної служби. Коли я попав туди внаслідок поранення, мені осколок прошив ліве око, ну, він там і залишився. От, і мене направили сюди, до пана Рубана Андрія Миколайовича. Після візиту я дуже приємно здивований. Вже три операції було проведено, всі успішні. Є з чим порівняти. Після поранення я взагалі не бачив. Взагалі. Зараз, при їхніх силах, по самому максимуму я задоволений після того всього. І ще, ще має бути покращення, це просто довгий процес. Ну, ще буде тривати довго. Звичайно, однозначно.